Стас, е, все. Круті.
Даня, йде в ворота, не трогай.
Ну,
Вперед, Максимчик, уперед.
Що?
Та ну, ти рухай, кажу.
Вони ніхто ніч не хоче.
Що ж?
Вони ніхто ніч не хоче.
Хочу.
Або за свій счет.
Так добре.
А що?
Молодець!
І там є таку студент.
Молодець, нічого, давай, давай!
Ну.
Добре? То позич мені гроші. тридцять гривень, будь ласка. Ну позич мене, будь ласка.
Не, не.
Я тут п'ятдесят даю.
Не, не там сорок гривень, що ще п'ятдесят.
На найбережи.
Так я на O L X, типа, заказав шорти вчора.
Давай ти йди, а я зараз піду сам.
Обігруй його, блін!
Бо я хочу поникати, що там є ще.
Отак! Спокійно!
Козирю, будь ласка.
Молодець! Молодці! Браво!
Я зараз піду, він це верне та піду.
Максим! Максим! Максим!
Бо я хочу поникати, що там ще є.
Обіграв його, кажу спокійно, не спіши, ще собі зупини, підніми голову. Не треба відразу бити.
Треба би дощ хоч мало впав. Е? Ти не хочеш зонтик розкласти?
Ближе! Ближе, Даня! Даня, селеш!
Я хочу бути на камері.
Я тобі кажу, ближе йди в нього і відбирай м'яч.
Хочу йти домой, ні?
Ага.
Назар, Назар, гравця, не сонце.
Телефон повинен послухати перш ніж.
Ближе! Умничка, Максим, грай, Максим!
Давай, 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 грай!
Та грайте! Іди, Максим, сам іди, сам іди, сам!
Да?
Обируй його всередину!
Добрий день.
Молоде, бий!
Сашику, на.
Алло. Що? Ні.
Марк!
Так нема, у мене телефон не синій вообще. І в машині.
Що? Що, Марк? Що?
Ні. А, є, ну, а що?
Бо можна до вас до коментатора, ні, ти що?
В смысле?
Конечно.
Ну, мама, так...
Вперед вибийте, да, іди, Данька. Даня, йди!
Я в шоці.
Не... Та не бійся, йди, кажу! Один, Максим.
Де він? Не звідаш, ти береш то і все. Блядь.
Я не сяю вже.
Бий! Молодець! Ну!
Тільки що не міряє.
А він пуйда. Іди, Даня! Бий, Максим!
Обратно рука, та що такое?
Отак, можна.
Білі.
Обратно руку.
Ти маєш ударити той м'яч.
На що?
Що?
Максим, Максим, помагай ззаді, Максим, помагай ззаді. Ближе, Данька. Молодець, Максим, не виключайся, Максим. Молодець. Максим помагає їм іззаді. Іди, Даня. Іди, Даня. Іди. Умнічка, ще. Один, Максим. Обігруй його, обігруй по бровці. По бровці, давай, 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 давай. Молодець. Марк. Назад, Максим. Помагай, Максим. Та до м'яча йди, Марк!
Не робить телефон.
Що?
Ні.
Перезапусти.
Вже другий раз.
Ефір повністю.
А я вже другий раз.
Максим, ниже сядь. Максим, сядь ниже, Максим. Ниже сядь. Ти, Даня, один. Обігруй.
Сашику.
Ближе. Все, спокійно. Марк постав м'ячик. По лінії Даня просить, по лінії Даня просить. То лінія! То лінія!
Будь ласка, однестися мало дойти.
Марк! То лінія! А де лінія? Ну?
Будь ласка, однестися мало дойти.
Назад. Перестаньте балувати, назад.
Ти злева,
О, дай вперед!
Один, Данька.
Вийшов Назар, вийшов до нього!